Є, є різні реакції. Дещо, коли ті, що підтримують президента Трампа і на тієї мага-сфері, декотрі звернулися з ксенофобії, що це не є народжений тут чоловік, нащо йому створити партію в імені Америці. Але навзагал система, ви згадали декотрі історичні кандидати третьої партії, система в Америці досить зменшилася у прав третьої партії після тих виборів у дев'яносто другому році, як і так само у двотисячному році, коли третій кандидат, третя партія трохи зіпсула плани то, таких кандидатів, які всі, всі думали би стали знову президентом. То втім, є менше, менше прав, щоб стати партією без багато праці. А тут існує справді фонд. І фонд – це одна справа, але кожна, кожна партія мусить бути реєстрована окремо у кожному штаті. І підвищили рівень, кілько підписників треба, як часто це треба робити, скільки, щоб голосувати за, за партію кожного року, не тільки під час президентських виборів, але кожного року в різних рівень голосування, щоб ще залишилося як реєстрована партія. То тут так, це, що вже відбувалося, працює проти Ілон Маска і його ініціативи.